1 серпня я обрізала трішки гортензії і поставила їх в хаті на укорінення в водичці. Ну як? Класно? Прийшов час їм переїжджати у свої окремі домівочки. Горщики П11, об'єм 1,1 літра. Добриво Екот. Саме ця формула осіння допоможе їм гарно вкорінитися. На об'єм 1,1 літра потрібно 4-4,5 грами. Ось це та кількість добрива, яка потрібна на один такий горщик.